На зв'язку Prime Shop – побутова техніка з Європи. До вашої уваги ще один німецький демон – пральна машина SIEMENS IQ500 2 в 1 з сушкою. Цей літак має фронтальне завантаження на 10 кг по пранню і на 6 кг на сушіння. Корпус, фасад, люк та кришка – все в ідеальному стані. Керується пралка сенсорними кнопками і дисплеєм, вам точно не буде нудно. Максимально можливий віджим на 1600 обертів на хвилину та клас енергоспоживання А2+. Краля має інверторний двигун, тож вона доволі тиха. Плюс маємо базові програми та такі плюшки, як очищення барабана, функція додавання води, Auto Dry, Vario Speed, зовнішнє освітлення і так далі. Пралка обслугована в сервісі, також даємо гарантію. Ціна 21 600 гривень. Чекаємо вас в діалогах та підписуйтесь на Телеграм, там все найцікавіше.